Льодяна цариця, добрий день. Замерзла. Важко тобі. Ой ти моя красавиця. Тебе хотять спалити. Кабанам скормити. Це таке відношення до цариці. Як в минулому році по тисячу баксів було прибутку з гектару, то вони хотіли палити. А в цьому році вже палить тебе хотять. Моя. Добрий день, ми з України. Шановні друзі, ми дякуємо наших і підписників, і ті, хто не підписався на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка», але переглянув наше відео «Фатальне рішення», де ми показуємо, що не потрібно чекати до весни, а збирати, старатися кукурузу, коли розтане цей лід, коли будуть морози, вона буде добре збиратися, досушувати. І е, багато дуже було відгуків від наших українських аграріїв, ну, таких, я її назову, якихось абсурдних, як кажуть, мав би розум з ума б зійшов. Хто хоче спалити через те, що дорого сушити, хто хоче кабанам скормити. Ну, в общем, шість тонн кукурузи в середньому в полі, двісті доларів за тонну, тисяча двісті доларів на гектарі. Ну, якщо вони вам не потрібні, друзі, номер карточки у нас є на YouTube каналі, перерахуйте їх нам. Ми їх інвестуємо в науку, в розвиток, для того, щоб потім ще навчати і отримувати більше. Або передайте ці кошти на Збройні Сили України. Вони також пригодяться для того, щоб перемога була скорішою. І е, українці е, здобули перемогу і мир. Ну, в общем, друзі, я не зустрічав за свої тридцять два роки роботи ще в світі фермерів, які виростили урожай, а потім, який на полі стоїть на тисячу двісті доларів, а потім його хочуть просто знищити. Я думаю, що це так згаряча писали в коментарях, от кабани хай з'їдять, давайте ми її спалимо. Друзі, це ваша кукуруза. Робіть з нею, що хочете. Але необхідно все-таки підходити до кожного рішення виважено. Необхідно тоді було підходити ще весною, коли ви починали сіяти. Ви розуміли, що нелегко буде, що буде газ дорогий, що будуть добрива дорогі. Навіщо було тоді сіяти кукурудзу? Треба було посіяти, не знаю, гречку, зібрати дві тони, продати її. І зараз сидіти спокійно і не мучитись. І тому, друзі, Що ми вам порадимо? Перед тим, як прийняти рішення, виважене рішення, мудре рішення, а ми ж цивілізована європейська країна, ми ж е, асоційовані члени Євросоюзу, ми скоро будемо дійсними членами Європейського Союзу. І на нас дивляться, сміються, наш YouTube канал переглядають іноземні фахівці е, з багатьох країн світу. І коли вони бачать такі рішення наших аграріїв, ну, вони просто насміхаються і думають, а навіщо їм гроші, коли вони такі багаті? Виростили кукурузу, в полі стоїть кукуруза на тисячу двісті доларів, шість тонн по двісті доларів. Я маю до виручки. Хай вона в ноль вийде, хай вона на великий прибуток вийде. А вони її просто хочуть скормити, спалити. Тобто, друзі, ви зрозуміли, що такі рішення, я думаю, вони були вами зроблені згаряча. І ви прислухайтесь до наших порад, зберете хороший якісний урожай кукурудзи, висушите її. Ціна буде зростати, поповнити наш прогноз. Вона буде дійсно через е, місяць, вона буде нормальною. Ну, за двісті тридцять доларів точно вона буде, можливо, і за двісті п'ятдесят. А можливо, буде як на Чикагській біржі і під триста доларів за тонну. І ви тоді продасте і запам'ятаєте оцей день, коли ми трішечки так от, ну, можливо, згаряча, але пожартували. Слава Україні! Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Дуже багато переглядів тих е- аграріїв, е- які не підписані на наш YouTube канал. Підписуйтесь через те, що ми плануємо дуже цікаві відео в цей зимовий період по технології вирощування різних культур, по системі обробітку ґрунту. І якщо ви підписаний, то ви можете дійсно тоді своєчасно отримувати дану інформацію. У нас багато відео, вже майже триста п'ятдесят відео на нашому YouTube каналі. І ви їх можете також переглянути і отримати хорошу, якісну, професійну інформацію. Ми вам бажаємо і нам перемоги, миру, добра, злагоди. Бережіть себе, бережіть свій вирощений врожай. Більше так не жартуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!